Це продовження молитви за Україну, тому що нас всіх турбує і нас всіх це болить. Молитва. Бережи вас, Боже, тих, що на війні. Захисти вас, Боже, хто тепер в бою, нашого народу, дорогих синів, що боронять Україноньку мою. Хто готовий землю відстояти, не жаліючи самих себе. Силу духа неможливо подолати, ту свободу, що у нас по праву є, волю, подаровану нам Богом, землю, що зростила нас усіх. Дай таку жадану перемогу, і щоб кожен повернутись зміг. Ті, котрі сумують за кордоном, з болем залишили свою хату, бо сирена своїм страшним дзвоном змусила в чужі краї тікати. Поверни живими, хто на фронті день і ніч воює в тому пеклі. Їх чекають матері самотні і дружини від туги пониклі. Не дай дітям їх осиротіти, хай обійме свого тата донька, хай синок до нього буде бігти, протягнувши вверх свої долоньки. Я молю, Господь, тебе про чудо, лиш на тебе вся наша надія. Є одна на всіх велика мрія. Хай лунає звістка звідусюди, що закінчились бої криваві, що не чути вибухів ніде, і пожеж нема більше заграви, мирне сонце вдосвіта зійде, і насіє мати чорнобривці, вишиє сорочку навесні, розцвіте бузок біля криниці, повернуться в гніздах журавлі. Тихі вечори настануть, за столом збереться вся сім'я. Троном Божим Україна стане, хай прославиться Господь Твоє ім'я.